120 снарядів протягом ночі. Як Нікополь оговтується після обстрілів. На Дніпропетровщині продовжують рятувати поранених на передовій військових. У Дніпровському театрі «Драміком» готують документальну виставу про війну в Україні.
Під обстріл вночі потрапило помешкання Вікторії. У її квартирі вибило всі три вікна. Жінка розповідає, обстріли цієї ночі були чи не найпотужнішими за весь час повномасштабної війни.
Я была в коридоре между двумя стенами. Вот это они и спасли. Били очень сильно, было очень-очень страшно. Это просто непередаваемо было. Просто этот звон стекол билось, летело до самого утра. Пока мы сидели, пока не посветлеет, ждать, чтобы хотя бы выйти и посмотреть, что где еще произошло.
Квартира Алли Павлівни також пошкоджена через вибухи. У її помешканні вікна цілі, зруйнований тільки балкон. Коли почалися обстріли, жінка була в своїй кімнаті.
Страхи, волнение, переживания. Ну, слава Богу, хоть всі живі, це саме головне. Сразу як бахнуло, я сразу в прихожую. Ну, ще я в прихожей из дивана подушки, вот там.
Через нічні обстріли загинули троє людей, ще семеро отримали поранення. Троє нікопольчан лишаються у лікарні, у тому числі й травмована 14-річна дитина.
Все с минно-взрывной травмой, осколочное ранение плеча, у второго пациента осколочное ранение голени, у ребенка осколочное ранение нижней трети бедра. Ребенок для дальнейшего лечения переведен в областную детскую больницу. Остальные пациенты на сегодня у нас, им оказана вся необходимая помощь.
Обстріли пошкодили у місті три школи. Директорка однієї з них розповідає, від вибухів у частині її ліцею вибило вікна. Рештки розбитого скла збирають досі. Під час обстрілу в будівлі були люди.
Під час обстрілу сторож і люди, які приходять до нас в укриття, знаходились в тимчасовому укритті, вони в небезпеці, тобто все з ними гаразд.
У міській раді Нікополя зазначають, через велику кількість руйнувань компенсувати всі збитки людям не можуть, тож надають посильну допомогу.
Ми людям надаємо саме необхідне, або плівку, або скло для того, щоб вони на зараз могли затулити свої вікна, для того, щоб в помешканні можна було жити. Там, де в нас руйнування йдуть, там п'ятий, четвертий поверх, ми будемо тимчасово робити перекриття для того, щоб Опади не руйнували нижні поверхи.
У місті долають наслідки атаки. Крім того, зазначають в районній військовій адміністрації, тут зберігається загроза повторних обстрілів. Тож жителів просять не перебувати на відкритих майданчиках. Катерина Нічик, Ольга Кім. Новини на Суспільному. Дніпро. У Нікопольському районі через обстріли були перебиті лінії електропередач. Наразі їхню роботу вже повністю відновили, повідомили у прес-службі ДТЕК. Крім Нікопольщини, під обстріл російської армії 11 серпня потрапили Криворізький, Синельниківський та Дніпровський райони. У Червоногригорівській громаді понівечені 14 будинків, зачепило амбулаторію, магазин та стадіон. У Криворізькому районі під вогонь російських ураганів потрапила Зеленодольська громада, а у Синельниківському вдарили по Великомихайлівській громаді.
У Синельниківському районі через обстріл постраждало подружжя. Це жінка 70 років. Зараз вона госпіталізована у середньому стані. Її чоловік 74 роки, лікується вдома. Пошкоджені приватні будинки та млин, де зберігалося зерно. На вулиці знайдені безпечні уламки від касетних снарядів.
Вот осколок такой вот. Он <laughs> с ноги. Он был там глубоко в ноге, его достали, разрубало там сантиметров 10, и он застрял уже у меня там в ноге. Ну, мы ж не можем спать, уже я третью неделю не сплю. Обычно в телефоне что сирена, читаешь, все. И я смотрю, угроза аж была написана до обстрела. Ну, потом затихло, сирена прогудела, было тихо вроде бы. Потом я вроде бы как уснула уже, потому что на работу надо было с утра вставать. Вот, и слышу просто, я не слышала ни свиста, ничего, просто хлопок перед окном, стекла сразу сюда в комнату. Короче, я вот это ж, когда осколок попал в ногу, выбегла и в коридоре между арками стояла, пока оно бахкало. Потом пошла в ванну, потому что я чувствую, течет кровь. Я сыну потом нашла телефон, я к телефону не раз это позвонила, он вызвал скорую. Света у нас не стало, перебили там провод, газовую трубу. Вот, окна все ж, конечно, все нараспашку, все пообрывало там. Я вышла в подъезд, но мы не могли выйти с подъезда, потому что, ну, двери были в дырочку, ну, побила и заклинила их. И потом мне наложили жгут, потому что я полотенцем еще дома перевязала. Но ж кровь была везде, в постели, везде. Ну, и привезли первую меня сюда, а потом начали остальных привозить людей.
Я смотрю видео, я просто не могу. Наш дом там полностью. Это ужас какой-то. Вон на третьем этаже парень такой, как я, годами погиб. 56 лет. Я приехала с внуком, с невесткой, да. А у меня мама, ну, я ей ношу четвертый год кушать, мне не на кого ее оставлять просто.
Увірвалися у квартиру, побили та обікрали. У Кривому Розі затримали трьох імовірних нападників. Це сталося 12 липня у багатоповерхівці Центрально-міського району. Підозрювані погрожували ножем 30-річному містянину. Взяли документи, золоті прикраси та 195 тисяч доларів. Як з'ясували слідчі, імовірні зловмисники були раніше судимі. Під час обшуків у них знайшли три пістолети з набоями, 160 сліп-пакетів з наркотиками та гроші. За скоєне їм загрожує до 10 років за ґратами.
Село Ганівка Широківської громади – останній населений пункт Криворізького району. Далі вже Херсонська область, де перебувають російські окупанти. Тож це село постійно потерпає від обстрілів росіян. Так, близько 2 тижнів тому вони зруйнували та спалили дім місцевого жителя Миколи. У момент прильоту снаряду вдома нікого не було.
Все те саме розвалене, снаряд попав. Прийшли те саме, ну вже все. Стіни розрушені, хата горить повністю. Почали витягувати холодильники, там, ну, свої, короче, вещи витягнули оттуда. Ну, приїхали пожарні, почали тушити.
Тепер Микола, його дружина та їх 12-річна дочка проживають в іншому будинку, який також понівечений від ударів російської армії. Однак, не дивлячись на це, говорить дружина чоловіка Світлана, виїжджати з села не планують.
Ну як можна поїхати отсюда? Як я тут родилася, хрестилася, батьки мої всю жизнь тут.
І діти всі тут.
Ну, звісно, страшно. Ну, а хто не боїться, як ви думаєте? Тільки мертві не бояться. І то їх бідних вже там потривожили, що не можемо ні на кладбище сходити нікуди.
Староста населених пунктів Широківської ОТГ Наталя Слюзько говорить, також не планує покидати свою домівку, в яку росіяни поцілили двічі. Зараз, говорить жінка, її ремонтують.
З усіма ми общаємося, і вони, в кожного є мрія вернутися в свій рідний край, в рідне село, в рідну домівку, тому що де б ти не був, а своє це є село і тебе тягне сюди. Ти гість тільки один день десь, все остальне ти вже не там ніхто. Ти просто так, там, тебе тягне сюди, бо тут все твоє. Тут ти народився, тут виростив, сім'я, свій будинок.
Розумієте, що городи, присадибні ділянки, все остальне. Люди бояться бросати свої домівки, живуть тут. В Ганівки виїхало порядка 70%, але люди залишились там жити. Із десь порядка 180 чоловік, 35-40 чоловік десь проживає. В Ганівці взагалі Це, я ж кажу, це саме ближче. Ну, у нас є ще Кошове, це Кошове і Ганівка, вони межують із фронтом.
В день 28 липня російські військові поцілили забороненими касетними снарядами у агропідприємство. Через це загинув 29-річний чоловік, що працював слюсарем. Також троє чоловіків отримали поранення різних ступенів тяжкості.
Оце це місце був саме епіцентр, де попало дві касети. Одна касета влучила в оце здання зверху, ну ми шифер вже поміняли, тому що дощик був. А оце всі дірочки, це все наробила ця касета.
Працівник агропідприємства Владислав Баранов говорить, через російське вторгнення тимчасово неможливо вивезти зерно, тому умови зберігання трохи змінились.
Треба постійно моніторити зерно, бо воно перезимувало, зараз жарко, зерна багато прошлогоднього, в ньому заводяться шкідники, їх постійно треба витравлювати. Це дуже клопітно і дуже незручно. Ми з таким практично не сталкувались. Ну, опит є і працюємо, терпимо, коли прийде до нас черга, щоб ми могли своє зерно реалізувати, хоча б вийти на ноль по цінам.
Незважаючи на близькість фронту, громади Криворізького району працюють в штатному режимі, говорить начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Тут ситуація, як ви бачите, спокійна, але, як би сказати, так шумно. Шумно відчуваємо деякі незвичні шуми, працюють наші війська працюють і не підпускають ворога до нашої території. Ворог не наблизився не на метр до Криворізького району. І прикордонні території нашого району повністю контролюються Збройними силами України.
Загалом від російських ударів у Широківській ОТГ пошкоджені 40 житлових будинків, з них 9 зруйновані. Тут загинула одна людина, ще четверо отримали поранення. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
У цій коробці ортопед-травматолог Олексій зберігає кулі та уламки, які видалили з тіл поранених солдат. Медик каже, скільки тут таких сувенірів, не рахував. Разом з предметами зберігає історії пацієнтів. Цю кулю діставали зі щелепи солдата.
Дуже щасливий пацієнт, тому що цю кулю готувалось три бригади його видаляти, тому що ніхто ж не знав, як цей процес буде проходити. Там і судинні хірурги, і щелепні хірурги. А закінчилося за 2 хвилини і просто <laughs> дістали і все.
Лікар каже, пацієнтам щастить не завжди. Іноді уламки залишають в тілі, бо так безпечніше для життя та здоров'я пацієнта. Наприклад, Володимир отримав мінно-вибухові травми ніг на Донеччині. У нього дістали 40 уламків. Провели 4 операції, 2 тут, 2 інші в медзакладах ближче до передової.
Мы шли на задание, нас накрыли АГСом, и ранение у меня и у моего товарища.
Остальные нормально. Обстрелы закончились, и нас двоих вынесли, там нести нас надо было до эвакуации метров 700. То пацаны справились, врачи тоже.
За словами медика, у чоловіка серйозні травми ніг. Ходити це йому не завадить, проте може кульгати на праву ногу. Зараз лікарі намагаються повністю відновити її роботу. Військовий Анатолій потрапив до медзакладу ввечері 10 серпня. У нього травматична ампутація руки.
Попав під обстріл танку. Десь пролунало 15-16 вибухів і осколком зацепило ліву руку. Постійно гармати, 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 танки. Такого міста, як Пески, вже не є. Тому що всі будинки знищені. Танк виїжджає з терикону, бачить якийсь будинок і починає по ньому гатити. І гатить, доки його не зложить.
Ортопед-травматолог Олексій говорить, більшість солдатів, які потрапляють до медзакладів, мають мінно-вибухові травми та травматичні ампутації.
Основна наша там задача на першому етапі – це побороти інфекцію, тобто не допустити розвитку там остеомієліту. Це основне на нашій ланці там допомоги. В подальшому це вже впродовж там деякого часу буде загоєння саме пошкоджених кінцівок, да, або відновлення дефектів кісткової тканини.
На Дніпропетровщині військові проходять перший етап лікування. Далі відправляються в інші області. Інакше, говорять лікарі, було би важко впоратися з потоком пацієнтів з передової. Інна Теренець, Олексій Корінєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
Порядок не змінився через кожні 10 днів.
Я понял. Дякую.
Сергій надає паспорт та довідку внутрішньо переміщеної особи. У відповідь отримує талон на гуманітарну допомогу.
Доброго дня.
У коробці продуктовий набір. Ще до того Сергію видають пакет із засобами гігієни.
Ну, вже танки заїхали, вже їхали на нашу територію, заїжджали, так що ми виїхали. Я вже другий раз отримую допомогу, все нормально, тут все за нас піклуються, до нас відносяться дуже нормально. Я вважаю, що це у такий трудний час, в таку трудну годину, це гарна допомога.
Отримати гуманітарну допомогу у хабі можуть тільки переселенці з Луганщини.
Рис, вівсянка. І ось консерви. Ще лаваш, печиво.
Томатна паста і сардини.
Коробки з продуктами та хімією привозять щодня. У хабі кажуть, видають таку на одну людину раз на 10 днів.
200-300 людей привозять 1,5 тонни гуманітарної допомоги кожен день, це десь 150 коробок. Їздять іноді два рази, іноді три рази. Да, вистачає, не було в нас ще такого, щоб ми комусь не видали гуманітарну допомогу.
Усі працівники хабу переїхали з Попасної, що на Луганщині. Там вони працювали у міській адміністрації. Тут, на Дніпропетровщині, намагаються так само допомагати своїм землякам.
Десь по фотографіям, по відео ми бачили, що в нашій адміністрації були загарбники так звані, і да, воно там дуже пошкоджено. Ми почали цю роботу працювати десь в середині червня. Це була тільки гуманітарна допомога, яку приходили люди, отримували тут у нас на складі.
Зараз хаб розширив свою діяльність. Відтак відправляють поштою гуманітарну допомогу попаснянам, що живуть за межами Дніпропетровщини.
Люди заходят на сайт Попаснянская ВЦА, переходят по ссылке на форму, где они отвечают на вопросы и отправляют нам. Мы обрабатываем информацию, смотрим, какое количество людей, членов семьи, и высылаем им гуманитарную помощь.
У хабі переселенці з Луганщини можуть отримати юридичну допомогу. Є тут і медичний кабінет.
А у нас ще, да, є лікар, це, мабуть, десь місяць він вже працює, він з Попасної сам, він педіатр. Але він тут приймає усіх, хто приходить, і до нього порядку 10 осіб кожного дня приходять за консультаціями, поміряти давлення, там, послухати.
Луганчани у хабі Попасної можуть написати заяву для правоохоронців про пошкоджене російською армією житло, аби зафіксувати злочини російських окупантів проти українців і потім отримати компенсацію. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.
У Дніпровському театрі драми і комедії розпочався так званий «Оксамитовий сезон». Нині тут готують кілька прем'єр, серед них пластичну документальну виставу «Всупереч» про війну в Україні. Дія складається з кількох новел. Актори передають сенс не тільки словами, але й мовою тіла. Один з режисерів вистави Євген Карякін, постановник сценічних та телевізійних проєктів у 10 країнах світу. Він працює над хореографією та невербальною мовою.
Наше тіло і його мова, вона сама по собі дуже інформативна. Коли ми лякаємось, у нас скорочуються деякі м'язи. Буде скорочуватись верх, плечі, да, і ноги, тому що ми будемо готові бігти. Цей рух, він дуже натуральний, дуже гармонійний саме для цієї емоції. Тому ми підійшли так, що ми через тіло пропускали різні емоції, різні стани.
Різні внутрішні відчуття. І як я працюю з акторами, я кажу, що зараз ми працюємо над принципом паніка, наприклад. І без слів треба візуалізувати паніку тільки через тіло, тільки через те, що ми рухаємось.
Діана Данилюк грає в одній з новел головну роль, розповідає, кожну репетицію проживає історію своєї героїні.
Ці історії дуже до душі і дуже тяжко це сприймати і розуміти, що це все було насправді. Ми знаємо, для чого ми це робимо, щоб розповісти глядачу ці події. І я сподіваюся, що цю виставу побачать не тільки в Україні, і за кордоном, і в нас буде така місія говорити, і це головна місія у театру.
Художній керівник театру Сергій Мазаний розповідає, у цьому сезоні вперше запроваджують формат, який назвали «Автограф». Під час нього будуть проводити поетичні, музичні, хореографічні вечори, а також читання п'єс, після яких можна буде взяти автографи у акторів.
Кожний захід буде супроводжуватись обговоренням з актором, якщо це, наприклад, творчий вечір, якщо це чітко, там і режисер присутній, можна поставити питання, запитати, що, чому, як і таке інше. Тобто ми долучаємо всіх глядачів до процесу, власне, створення вистави.
Загалом за сезон покажуть 30 постановок, що майже вдвічі більше, ніж було у попередні роки.
Із цікавинок, із того, що хочеться відмітити, да, це буде прем'єра нашої вистави «Наприкінці часів» за п'єсою Павла Ар'є, яка буде проходити у фоє театру. Це дуже цікава робота, тому що всі знають в Дніпрі, напевно, народного артиста України Віктора Гунькіна і його енергетику, його потужний акторський потенціал. 18-19 серпня всіх запрошуємо на прем'єру.
Оксамитовий сезон у театрі триватиме до кінця вересня. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.